Вітаю вас на каналі Voice&Harmony. Голос та гармонія. Медитація на довіру до Всесвіту, яка принесе вам впевненість в собі і навколишньому світі. Зосередьте свою увагу на власному диханні. Починайте повільно та глибоко. Відчувайте, як кожен вдих приносить з собою спокій та світло, а кожен видих розганяє напругу і сумнів. Вдих, видих. І знову вдих і видих. І ще раз глибокий вдих та видих. Уявіть себе оточеним енергією Всесвіту. Вона лине через вас та дарує вам віру та розуміння. Кожен момент цієї медитації поглиблює вашу довіру до того, що ви відкриваєте для себе велику гармонію. Помічайте, як ваше тіло стає сполучним з ритмом Всесвіту, відчуваючи потік енергії, який допомагає вам. Кожен крок цього процесу виводить вас на новий рівень внутрішнього спокою та впевненості. Уявіть собі своє серце. Воно відкрите для любові та довіри, які проникають через кожен його удар. Вибирайте для себе на цей день довіру в те, що Всесвіт має для вас лише найкраще. Дозволяйте вірі в себе та в мудрість Всесвіту заселяти кожну клітину вашого існування. Зараз, коли ви відкрилися для довіри, помістіть в себе внутрішній спокій та радість.
Зберігайте цей стан наступні хвилини, відчуваючи себе злагодженим і з'єднаним із навколишнім світом. Згадайте про величність Всесвіту та вашу роль у цій гармонії. Вірте в те, що кожен момент приносить вам важливі уроки та розвиток. Ваші дії виходять з внутрішньої впевненості та довіри до самих себе. Підсильте свою довіру, відзначаючи кожен успіх і навіть невдачу як можливість для зростання. Покладіть руку на своє серце та відчуйте його ритм як символ вашого з'єднання життя. Дозвольте собі бути в моменті, віддаючи себе довірі до потоку життя. Ви – частина великого плану, і Всесвіт вас підтримує на вашому шляху. З вірою та довірою відкрийте очі та вирушайте у свій день, впевнені в силі Всесвіту, яка вас оточує.